Ми маємо думати про те, що доброго я роблю в церкві. І от від хлібопереломлення до хлібопереломлення це хороший іспит або перевірка себе. Що я зробив в церкві? Як я збудовував церкву? Чим я допоміг братові, сестрі зростати в вірі? Дехто мені в церкві каже, а я нічого поганого не роблю. Хто із вас має город? Є хто має город? Я маю. Верніше, дружина моя має, якщо чесніше сказати. Вона має город, а я деколи їй допомагаю. От хто має ще огород? Всі? Що треба робити на городі, щоб нічого доброго не виросло? Нічого. І цього достатньо. Колись я був таким завзятим